Який із моментів для вас став найважчим?
Я йому тримайся, комбат, а він мені дякую, батя.
Війна у ваш досвід певні корективи внесла.
Російська Федерація – це справжній кат, вони не люди.
Українці зуміли згуртуватися.
Як народ вірить в ЗСУ, так і ЗСУ вірить в народ.
Саме на цьому тільки і зосередитися.
По-другому ніяк.
Вітаю! В ефірі «Тиждень», у студії Володимир Пастушенко. І сьогодні говоримо про людей, які нині із зброєю в руках захищають нашу країну. До початку збройної агресії ворог навіть не міг собі уявити, що українці зможуть об'єднатися і дати відсіч агресору. А це були люди різних професій, віросповідань, віку, але усіх їх згуртувала ненависть до ворога та жага до перемоги. Як склалися їх долі? Яким став для них початок війни? Якою, врешті-решт, вони її побачили? Саме про це ми сьогодні будемо говорити із командиром розвідроти 72-ї об'єднаної механізованої бригади, капітаном Збройних сил України Володимиром Шостаком.
Доброго дня.
Володимире, вітаю вас. Ну, приємно було мені дізнатися, перш за все, що ви із династії військовослужбовців. Це так?
Так, це так. Я родом з офіцерської сім'ї, дід мій підполковник, батько полковник, молодший брат підполковник Збройних сил України. З самого дитинства мріяв стати військовим і мріяв вступити тоді ще так звані Суворовське училище.
Угу.
При незалежній Україні ці заклади у нас вже називаються військовими ліцеями. Я здійснив свою мрію, в 95-му році вступив до Чернігівського військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Після військового ліцею без іспитів, по льготам, так як я випускник військового ліцею, вступив до Одеського інституту сухопутних військ за напрямком факультет військової розвідки.
Угу.
Навчався в взводі спеціального призначення, здобув фах офіцера розвідника.
Ви постійно служите, чи у вас була якась перерва?
Була перерва 14 років, але війна так підзадорила, активна агресія Російської Федерації навіть не надала мені можливості задумуватися там, іти чи не йти.
14 років. Угу. А яким саме для вас став початок війни?
Неочікуваним. Ніхто, мабуть, не чекав, як і всі не чекали, що все-таки Російська Федерація буде намагатися так активно діяти.
Хоча говорили про це багато.
Дуже багато говорили, а я до кінця не вірив, ну, думаю, та що Росія? Ну, хай шугають, пугають, але до кінця не вірив.
Ага.
Я застав початок війни в Сумській області, був в командировці. Як тільки пролунали ракетні вибухи, я відразу сів за руль і поїхав на Київщину. Бачив всі черги машин, як люди покидали Київщину, спасаючи дітей, жінок. А я їхав, наоборот, на Київщину, щоб призватись до військкомату Збройних сил України, де я був, є зараз і тоді був потрібен.
Угу. А оцих 14 років перерви далися в знаки?
Да, безперечно, далися, але старі навички, у мене дуже багато було хороших вчителів. Пару місяців тренувань, коли Київщину російські війська вже відійшли і покинули. Це мені, як командиру підрозділу, надало можливість відтренувати, вишколити особовий склад. Тому що у нас дуже багато мобілізованих.
Угу.
Зараз вся країна воює і з однією думкою про перемогу.
Угу. Так, можна, знаєте, з гордістю так говорити сьогодні про те, що українці зуміли згуртуватися і дати гідну відсіч ворогу. А скажіть, будь ласка, от на початку, чи достатнім, на вашу думку, було все-таки рівень озброєння, екіпіровки, підготовки особового складу?
Я спочатку самої агресії, то я вам скажу, мене здивувало, мабуть, це новий формат навіть відносин, як вам сказати, мої рапорта, заявки, котрі я подавав як командир підрозділу, командиру частини, ніякі не відхилялись. Тобто все, що можна було надати, надавалося.
Все задовольнялось, так?
Волонтерські групи – це теж определенного чину фронт, ну, как би дій забезпечення. Волонтери забезпечували підрозділ всіми необхідними засобами, які тільки можна було придумати. Ще хочу згадати, наприклад, у мене, як всі ми разом воювали, воюємо, а в мене підрозділі мій підлеглий один із ваших депутатів Білоцерківської міської ради Дмитро Киришун.
Угу. Угу.
Дякуючи йому, а він такий активіст, він активно допомагав моєму, нашому підрозділу в забезпеченні. І мій підрозділ був забезпечений, починаючи від засобів гігієни, закінчуючи автомобілями, позашляховиками, коптерами.
Угу.
Тобто, коли вже була дана команда Верховним командуванням пересуватись на схід, то я їхав впевнено зі своїм підрозділом, повністю забезпечений виконувати бойові завдання.
Можна було саме на цьому тільки і зосередитися, так? На виконанні бойових завдань.
Так,
І не думати ні про що інше.
по-другому ніяк.
Це дуже добре. Ви знаєте, можна бути із сім'ї військовослужбовця, можна дуже багато років провести у лавах Збройних сил України, але війна є війна. До цього не можна підготуватися, це не можна передбачити. І, мабуть, ці всі жахіття війни можна побачити лише тільки під час бойових дій. Який із моментів у цій війні для вас став найважчим?
Найважчий момент, коли ти вже на передовій, коли ти отримуєш як командир підрозділу перший бойовий наказ, і тобі його потрібно правильно висловити своїм підлеглим і правильно прийняти рішення вивести групу на виконання завдань. А від рішення командира дуже багато залежить.
Життя, перш за все.
Перш за все життя військовослужбовця.
Легко приймати на себе таку відповідальність?
Було нелегко, і зараз нелегко. Це ніколи не буде легко тільки з-за того, що це люди. Це ж не, ми ж не роботи.
Були моменти, про які жалкуєте?
Жалкую більш про те, що дуже багато втрат, неосознаних втрат, дуже велика агресія. Тобто противник, Російська Федерація – це справжній кат, вони не люди. І з-за цього боляче за країну. Зараз я вважаю, що це происходить чистий геноцид нашої нації.
Угу.
Тому що воює в основному життєрадісна молодь, котра якраз бореться за Україну.
Так, на жаль, сьогодні доводиться хоронити молодих, можна сказати, найкращих представників нашої нації. І це боляче, це дуже боляче. Володимире, розвідник – це не просто військовий. Розвідник – це очі фронту. Це людина, яка знаходиться не просто попереду, а попереду, попереду, якщо можна так сказати. Так?
Ну, в мінусі, да.
Це накладує певні якусь моменти, певну якусь відповідальність, певні складнощі.
Саме велике переживання, коли ти відправляєш розвідгрупу, щоб вона виконала завдання. Ну, по-перше, це спостереження за діями противника на фронті. То от якраз оці хвилини, вони як години, це просто можна, ну, зійти з ума, коли ти відправляєш групу і чекаєш, коли вони вийдуть на тебе на зв'язок.
Ну, ви ж багато чули, що там, наприклад, на Донеччині, на Луганщині зв'язку загалом нема, він посаджений.
Так.
І завдяки старлінкам і генераторам елементарним мої бійці, мої хлопці виходили на зв'язок. І коли от на тому боці боєць виходить, командир по позивним, батя, я такой-то прийом, то теж видихаєш, то що розумієш, що все, добрались нарешті, дай Бог, живі, здорові і виконують завдання.
Живі, здорові.
Зразу йде команда наверх, що готові, спостерігаємо, і, ну, доповіді там постійні, та взаємодія.
Тобто оце почуття, навіть не почуття, а це моменти чекання, вони були найважчими, так?
Да, це як от батьківська опіка, котру ти переживаєш.
Коли сказали зустрічати і проводжати, це найважче, що є в житті.
Так, так.
Так. А старлінки, вони дійсно дали таку перевагу на фронті над ворогом?
Так, безперечно.
В чому?
Старлінки – це постійний інтернет. От це гармонічність, як два пальці, генератор і Starlink. Якщо підрозділ має Starlink, він має зв'язок і може вийти на любого, ну, как би командира, доповісти про подію або, наприклад, про ворога, як він там пересувається. Ну, це зв'язок, перш за все.
Це зв'язок, перш за все, так? А зв'язок на фронті – це і життя.
Да, це є життя, так.
Коли Ілон Маск почав там певні дивні речі говорити, стало страшно, що ми можемо позбавитись зв'язку? Чи ви все-таки вірили в те, що буде все нормально?
Я вірив, що буде все нормально, тільки із-за того, що як народ вірить в ЗСУ, так і ЗСУ вірить в народ. І мені сподобались слова Притули. Ну, не буде Маска, значить, ми поможемо. Ну, то есть,
Знайдемо вихід.
да.
Володимире, ну а були моменти, коли от під час розвідувальних операцій доводилося вступати у бій з ворогом безпосередньо, зіштовхатися так, лице в лице, так?
Так. Зіштовхнув лице в лице, можу навіть розповісти.
Розкажіть, будь ласка, я думаю, що глядачам нашим буде все-таки цікаво.
Червень місяць, це якраз посілок Вершина, Світлодарська дуга. Командування було поставлена задача відбити удар противника. Почався наступ, деякі точки були тимчасово втрачені одним із батальйонів. І мені поставили безпосередню задачу зібрати групу і контратакувати. Ми видвинулись. 45 чоловік, я в голові всієї своєї роти.
До контрольної точки дійшли 13, дуже багато було поранених, два двохсотих. Ну, тобто там такий був шквал огня, що потрібно його було пройти, там по-другому ніякого, ну, був активний прорив противника.
Угу.
Але коли ми вже дійшли туди, ми підбирали дуже багато поранених бійців, піхотинців, організували евакуацію. І до речі, Дмитро Киришун евакуацією займався якраз з мінуса на плюс.
Він уже служив на той момент, так?
Да, він служив разом. Ми служили разом в одній роті. Він мій молодший сержант Киришун.
Угу.
<laughs> Тоді ще, так. І в 13 чоловік разом зі мною на протязі 6 годин ми стримували напади противника. Було 3 атаки. Дякую артилерії нашій, котра, в принципі, толково реагувала на координати, котрі я передавав по рації. Влучні постріли арти якраз допомогли нам зберігати боєкомплект, не витрачати його попусту, ну і стримувати ці позиції. Після 6 годин я прийняв рішення на відхід. Ми протягнули той час, щоб наш батальйон, один із батальйонів, підтягнув резервні сили противника.
Угу.
Була задача така, поставлена командиром.
Ви фактично взяли вогонь на себе?
Я не міг сказати, не можу сказати, що прямо вогонь на себе, але
Відволікли увагу, так?
прийшлось подурити противника. Ну, ми трошки виконували задачу роти, і противник думав, що там, до речі, сидить ціла рота. А 4 кулеметника у мене робили там вітер по лісосмугах.
Вміло робили свою роботу.
Так.
Володимире, а от нашого героя Андрія Верхогляда з позивним Лівша, ви знали, що це за людина?
Це еліта Збройних сил України. Це якраз цей новий костяк, офіцерський костяк, це майбутнє Збройних сил України. І дуже, на превеликий жаль, він загинув. Але якраз я один із останніх, хто бачив його після виконання завдання. Це якраз було на Світлодарській дузі.
Угу.
Я вивів групу в 4:30 ранку, спілкувався якраз з Лівшою. І ми з ним поспілкувались 15-20 хвилин про тактичну обстановку, що я бачив, що він бачить. І крайні фрази були: я йому тримайся, комбат, а він мені дякую, батя.
І на превеликий жаль, да, наступного дня я дізнався, що він загинув.
Це були останні слова, так? Правда, що це був наймолодший комбат?
Да, 27 років. Це просто, ну, як ноу-хау. Це еліта. Реально, це майбутнє і це зразок для наших офіцерів, і зразок навіть для, один із зразків для патріотичного виховання молоді.
Так, і це потрібно все-таки молоді розказувати, передавати. От, найкращих своїх героїв наші діти повинні знати і пам'ятати про них.
До речі, зараз там спровокована акція, щоб на честь Верхогляда назвали вулицю в Києві, і я її активно підтримую.
Ага, це хороше.
Дійсно, замість радянських генералів повинні звучати прізвища наших героїв.
Ну, можливо, і Біла Церква не повинна стояти в осторонь від цього питання. Володимире, ну, ми вже говорили про те, що розвідник – це людина, яка геть попереду перебуває. І дуже часто під час наступальних операцій розвідники знову ж таки попереду розвідують територію, куди потрібно входити основним частинам. Тобто окуповані території розвідники бачать першими. Якими вони постали для вас?
Спустошена територія, розбиті всі комунікаційні споруди, розбиті школи, дитсадки і утомлені люди від війни, утомлені очі від страждань. І, ну, на це боляче дивитися. Реально дивитись дуже боляче. Але я впевнений, і місцеві там чекають теж перемоги. Я впевнений в нашу перемогу.
От, до речі, дуже, дуже багато все-таки розмов таких точиться про те, що там на Сході, начебто, багато хто не хоче оцієї нашої перемоги. Це правда?
А не без колаборантів. Колаборантів
Ну, це у нас і в Білій Церкві їх вистачає, я думаю.
ловлять і на Київщині. Ви ж он подивіться на наші казарми, бригади, розбита, дякуючи кому?
Так, звичайно.
Колаборантам.
Знову ж таки, хтось навів, так?
Так. Це
Угу.
спеціально зроблена операція.
Ну, так, підсумовуючи цю невеличку нашу частину, давайте спробуємо дати відповідь на запитання. Військовий у мирний час і військовий на війні. Різні речі. Це дійсно наскільки разюча різниця.
Різні речі, тому що військовий стан, військовий повинен бути зібраним і від рішень командирів, начальників Якраз вирішується правильне, якщо правильне рішення, вирішується і життя, збереження життя військовослужбовців, і виконання задач.
Успіхів, так?
Да. В мирний час це обиденна життя, як у любого громадянина, тобто рівень набагато менше.
Рівень відповідальності набагато менший.
Хтось
Та й, мабуть, оцих знань, тільки справжніх військових знань, можна отримати під час бойового досвіду, так?
так,
Отримання бойового досвіду під час бойових операцій. Не одна теорія цього не розкаже.
не надасть і не допоможе.
Ви вже досвідчений військовий, можна сказати, професіонал, тому давайте з вами поговоримо трошки як з експертом. На ваш погляд, розвиток подій, який нині зараз відбувається на фронті, він закономірний?
Закономірно. Ми відвоювали Київщину, відвоюємо Херсон, відвоюємо Донеччину, Луганщину, і флаг Незалежної України, прапор наш, буде стояти, я впевнений, на горі Айпетрі.
Тобто ви вірите, що Крим також буде наш?
Так, безумовно.
Угу. А ви зіштовхувались безпосередньо, я розумію, в межах дозволеного із західними зразками зброї. Вони дійсно наскільки переважають, наскільки можуть зломити ситуацію на фронті?
Так, на тренуваннях так, але ми якби використовували зброю вітчизняного виробника, але є там міць, і я впевнений, що ми перейдемо на натовські формати і забудемо назавжди радянську владу, Союз і їхні всі позіхання на нас.
Угу. Угу.
Але це буде після перемоги.
Угу. Нині які плани? Чим ви далі збираєтесь займатися?
Потрібно приділити увагу патріотичному вихованню молоді. Однозначно, мабуть, десь я до цього повернусь.
У вас є досвід?
Хочу признатись, да, я був офіцером-вихователем в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Один із таких популярних, мабуть, щоб не всіх висвітлювати, у мене дуже багато гарних випускників. Один із популярних то той, який, мабуть, вам теж до вподоби, ваш місцевий військовий, це майор Богдан Гарнага. Оце мій випускник 6-ї роти Київського військового ліцею. Він зараз один із найкращих командирів батальйонів Збройних сил України. Я їм дуже пишаюся. Це один із, а їх багато. Я випустив 3 роти.
Ну, цікаво, вам взагалі приємно працювати з підростаючим поколінням? Ви отримуєте від цього задоволення?
Так, а зараз я вже бачу свої плоди. Я цим пишаюсь.
А скажіть, будь ласка, от у вас, ви кажете, вже є досвід. Війна у ваш досвід певні корективи внесла. Ви вже думаєте, що щось будете робити інакше, пояснювати інакше, налаштовувати цих дітей інакше?
Та я так і робив це. Постійно робив. Зараз, коли я їх навчав, я, мабуть, більше просто буду розповідати про іменно безпосередній військовий бойовий досвід.
Коригували, так, свою програму?
Але стосовно патріотичного виховання, дякуючи нашій молоді, як таким молодим комбатам, ми зараз виграємо цю війну. І ми її виграємо. Я в цьому впевнений.
Ну і тому на сам кінець, підсумовуючи все, про що ми з вами сьогодні говорили, як експерт, як військовий, як просто людина, скажіть, будь ласка, чого ж нам все-таки чекати і наскільки швидко? Знаєте, це те, чого хочуть почути мільйони людей.
Тільки перемоги. Я вірю в нашого президента Володимира Зеленського, вірю в головнокомандуючого Валерія Залужного, вірю в Збройні Сили України, вірю в кожного бійця, що знаходиться на передовій і боронить нашу державу. Вірю в кожного українця, в кожного волонтера. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Я сподіваюся, що ваші слова збудуться і збудуться дуже-дуже швидко. Дійсно, що люди дуже втомилися вже від війни і хочуть перемоги. Тому вам здоров'я, сил і наснаги.
Дякую.
Дякую. Мабуть, я вже втомився повторити про те, що війна – це страшно, війна – це складно, але завжди кожного дня захоплюєшся тими людьми, які зі зброєю в руках наближають нашу перемогу. І саме із думкою про Збройні Сили України, і з думкою про те, як можна цю перемогу наблизити, ми сьогодні і повинні з вами жити. Саме про це та багато про що іншого ми сьогодні говорили із офіцером Збройних сил України, командиром розвідроти 72-ї об'єднаної механізованої бригади, капітаном Володимиром Шостаком. А я наразі прощаюся з вами. З вами був Володимир Пастушенко. Побачимось. Вдалого тижня.